Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми з'ясуємо відмінності між комплектаціями Pure Plus та Pro у Volkswagen ID4. Заради цього сьогодні я навіть приїхав у славне місто Вінниця. Приємного перегляду! Розпочнемо з відмінностей екстер'єру. Перше, що ми маємо, у Volkswagen ID4 в комплектації Pure Plus є звичайна LED-оптика, а у прошки матричні фари, тобто вона завжди йде на дальньому і вирізає зустрічний рух. Так, другий аспект – це те, що у прошки в нас 20-ті литі диски з агресивним дизайном, тоді коли у Pure Plus ми маємо 19 литі диски з більш аеродинамічним дизайном. Також спереду у Pure Plus ми маємо лише передні парктроніки, а тут ми на прошці маємо ще бокові парктроніки. Тобто на ID4 Pure Plus у нас 8 парктроніків, а на прошці 12. Так, любі друзі, а зараз я хочу прорахувати, скільки кілометрів ми можемо проїхати на різниці в ціні та вдосконалень цих двох Volkswagenів. Дивіться, доплата за комплектацію в нас тут йде 5 тисяч доларів, порівнюючи з Pure Plus. Звичайно, комплектація багата, напевно, для когось воно того варте. І за порт також 3 тисячі доларів. Того починаємо рахувати. Для цього у нас є обчислюваний пристрій. Друкуємо 8 тисяч доларів різниця. Все видно, так? Так, відмінно. Множимо на курс долара 40. Маємо 320 тисяч гривень. Octavia Tour, 1,9 дизель в ідеальній комплектації. І так як ми хлопці прошарені, то ми заряджаємося по нічному тарифу з 11 години по 81 копійці за кіловат. Тому цю суму ділимо на 81 копійку. Маємо 395 тисяч кіловат. Тепер дивіться, у мене середній розхід, я їжджу в Києві та також їжджу раз на тиждень в село на Вінниччину. Приблизно комп'ютер у мене пише 23-22 кВт. А у вас, пане, скільки?
Теж так само.
Ну давайте ми візьмемо з запасом, що ми, хлопці, любимо поганяти, 25 кВт, так? І ми 395 тисяч поділимо на 25 кВт. Так, маємо ось 15 800 і множимо на 100.
То ми можемо з вами проїхати 1 580 000 кілометрів на різниці в досконаленнях та комплектаціях. То, ну, ви розумієте, що 1 580 000 кілометрів, я не знаю, яка навіть машина зі штатним двигуном проїжджала. Ну що, 124-й якийсь проїжджав? Ну хіба що, чи 123-й. Я вважаю, на мою суб'єктивну думку, що через вже 580 тисяч ці машини можна вже буде продавати. Ось я вже у Volkswagen ID4 комплектації PRO, які відмінності ми маємо від Pure Plus. Так, перше, це в нас шкіряне кермо. Друге, це підігрів цього шкіряного керма. Третє, це шкіряний салон. Так, четверте, це підігрів сидінь. Також ми маємо лобову проекцію, маємо підігрів зеркал. І що ще ми також, пане, маємо?
А також безпроводну зарядку, яка знаходиться.
А ось внизу у нас безпроводна зарядка. У мене такого в Pure Plus немає. І на складування зеркал.
Складування дзеркал та підігрів.
Ну, а підігрів я сказав, так. Ну і панорама, це вже все зрозуміло. І також у мого друга менюшка українською мовою, що дуже тішить. Маленьке оголошення. Ми не на фронті, але ми маємо також наближати нашу перемогу. Всі ми знаємо фонд «Повернись живим». Вони розпочали новий збір на кібернаступ. Також не слід забувати про довгі руки ТРО. Підтримайте тих, хто зустрічає день зі зброєю в руках. Я зробив свій маленький внесок у перемогу. А ви? Знімаєш? Толік зняв. Так, наступне, що Толік має зняти, це в нас порт зарядки. Тут власник поміняв який штатний в наш порт зарядки на Type 2. Дивіться, основною відмінністю від нашого штатного порту зарядки є те, що цей порт зарядки може приймати три фази, тобто 380, мій лише на 220. Цей верхній в нас на 11 кВт, щоб вдома заряджатись. А якщо ми знімаємо цю кришечку і ставимо наш, то ми можемо скільки приймати? Десь до 100 кВт, правильно? Тобто ми розуміємо, що наше авто буде заряджатися десь приблизно, ну, за 40 хвилин. Зараз ми спитаємо у власника ID4 в комплектації PRO взагалі його думку про автомобіль. Це буде наше перше питання.
Самий автомобіль на українському ринку є досить збалансована модель, ціна, якість. Звісно, все залежить від очікувань. Якщо очікувати, що вона проїде 600 км За будь-якої погоди, при будь-яких умовах, то це наразі є неможливо. Потрібно розраховувати на пробіг приблизно 400 кілометрів, гарантований. Також потрібно розуміти, що є обмеження за зарядними станціями, хоча кажуть багато, що китайських портів буде все більше і більше, але, на жаль, маємо ситуацію, коли порт є у Києві швидкої зарядки та у Хмельницькому на всю Україну на зараз.
Так, любі друзі, а зараз я хочу сказати свою думку, яку краще комплектацію Volkswagen ID4 зараз купити. Дивіться, звичайно, що прошка виглядає набагато, красивіше, ніж Pure Plus. Тому, навіть подивіться на ті ж диски. В прошці ми маємо більш агресивний дизайн. Наприклад, в Pure Plus, знаєте, вони схожі на оці аеродинамічні ковпаки, як на Tesla Model 3. Звичайно, що прошка і салон. Давайте, пане операторе, і в той же час власник цієї машини подивимося салон. Я в нього сяду. Так. У мене зріст невеликий, 175. Тут я легко можу розміститись, думаю, людина зі 190 розміститься. Звичайно, коли ви сюди сідаєте, у вас шкіряне кермо, шкіряні сидіння, є підігрів сидінь. Звичайно, що підігрів сидінь, якщо ваш автомобіль стоїть у гаражі, він не є сильно потрібним, але все ж таки ця опція є дуже приємною. Що в нас також є? Підігрів, звичайно, що салон на голову вище, ніж в Pure Plus. Це, знаєте, це те ж саме, що сісти з, як вам пояснити, з дешевої якоїсь Октавії в комплектації Актив в Гольфа. Яка там комплектація? Highline сама крута чи Trendline? Ну, як сісти з А7 в Активі, в Гольфа в Highline, розумієте? Начебто воно один і є той самий Volkswagen, але все рівно розумієте, що комплектація рішає, як би мовити так. Настав час підвести висновки цього відео. Ми з вами в цьому відео з'ясували, скільки кілометрів ми можемо проїхати на різниці Pure Plus та Прошки та порта зарядки. Також ми зрозуміли, які ми маємо основні відмінності в Pure Plus та Прошці. Прошу за мною. Звичайно, що Прошка більш багата комплектація. Ну, машина, відчувається ця різниця, як сідаєш, це, 100%. На мою думку, вже якщо ви викладаєте 35 тисяч доларів, то прошка варта того. Все ж таки, Зрозуміло, що 1 580 000 це більш так, як клікбейт, що ви можете проїхати, але все ж таки купуйте краще прошку, ніж Pure Plus, бо це, знаєте, ну, різниця дійсно. Але ж ви розумієте, що кіловат на заправці скільки зараз вартує? Десь 12 гривень. І я приблизно рахував, що у вас подорож, якщо ви подорожуєте електромобілем Україною, буде вартувати, ну, з цим розходом, як на цих Volkswagen, так само, як на газу. Приблизно.
5 літрів солярки.
Ну, як 5 літрів солярки. Але ви ж розумієте, що 5 літрів солярки — це ж все ж таки кошти. Але все рівно, ну, дешевше, ніж на якихось за ці гроші Audi A6 3 літра дізель, бо та брала всі б, напевно, 6, 7, 8. Ну, десь так. Добре тоді. Дякую, любі друзі, що переглянули це відео. Підписуйтесь обов'язково на канал Арсеній Агро, ставте лайки. До нових зустрічей!